PANAMABATTLE.
Slava Pride це типу KappaPride, тоді не шиється капа. Я вийшов з далбайобом в ринг, мені не потрібна капа. Capp'у можна витягнути з біта. І похуй, правда, всі, хто шарить, далі будуть головою качати. Я настукую ритми Джоуку хуєм по їбалу, щоб ця миша не пизділа, я потравлю її ядом. Я копаю ще дві ями, покласти двох уєбанів. Засипаю, засипаю, блять, під ваші раунди. Ви в батл репі як пробка, я тупо вас об'їжджаю. У Джоука тоже ззаду пробка, але він її не відчуває. Плакався на стрімі, pinki панчики в русні попиздив. Я не поняв, ти що долбайоб, я з тебе угораю. Якщо взяти всі ваші текста і рими переслухати, можна знайти два панча, але такі, блять, на трієчку. У мене таке відчуття, що вам вже ліньки навіть дихати. А Джоу ковтає свої зуби, не допоможе підару феєчка. Тебе єбало на дванадцять балів дванадцятирічного. Нахуй ти лізеш в батли, бути пиздюком тут вічно. Я відповідаю раз і закриваю гроб скрипічним. Мене в дев'яностих, але тебе що, родили в лісі? Да.
Ку, це демовір.
Здорово.
Давай цей раз зроби рівень тільки не той, що в строймагазині, а той, який мені парикмахер стриже чолочку.
<laughs> Окей.
No, Sydney, it's Slava Pride.
Балаклава на єбаліще, переді мною тряпка. Слава трахається з Джоуком, ось чому у тебе тряска. Я виписую рецензію і попадаю в пекло, щоб базарити зі мною. Чорти беруть адвоката. Я вирізаю ваші голоса, я прем'єр-міністр батлів, мене не зупиниш на постах. Роз'їбав ваших кумирів, як кумир для себе сам. Розрізаю твою глотку, звідти потекла конча.
Ми влаштуємо засідання, слава в костюмі підара. Закривають кришку гроба і везуть лімузині його. Я парю вас додіки, ви для мене мівіна. Папери смочую пензлем, стандарти для мене діна.
Я підписав контракт із Димофіром, щоб в'їбати дауна. Коли це жирний долбайоб пишеться у кімнаті сауна. Квадратами пиздую, можу виграти баянами. Розкрив пиздату тему, ну а що в тебе з подачею? Нахуй біт, нахуй біт, нахуй. Після батла я в'їбу свої налівки і почилю, бо для тебе батл це життя, для мене це драчільня. Грандіозного розкриття теми не буде, бо ви самі собі створили рамки і бігаєте в них як таракани в коробці. От чим і відрізняється український батл реп. Для вас це ще поки що реп батл. Раунд.